Егегей! Народ, в нас тут OpenNews 53, не шуміть, будь ласка. Ага, дякую. Інтро. Вітаю всіх мощних і немощних Open Bro. Вступне мені слово ніхто не написав, та й кого цікавить, що він там на початку верзе, тому поїхали. Neocore Games анонсувала заключну частину трилогії про Ваню Хлиста. Цього разу розробники обіцяють більше приколів та фірмового гумору мисливця на почвар і його вірної супутниці леді Катаріни. Подейкують, що завжди веселій примарі навіть виділять ключове місце в сюжеті гри і дозволять покоперсатися в її минулому. Графічна складова і gameplay геть не змінились, хоч там і придертися немає до чого. Обіцяють 6 нових класів, 2 вже показали, ними стали Флогістанір, щоб його чорти вхопили, і Амбраліст. Перший такий собі прототип Термінатора. Дебеле, важке, неповоротке, але потужним ударом і відповідними гаджетами. Амбраліст уособлює повну протилежність, малопомітний вбивця, який використовує свої здібності контакту з тінню, щоб завдати підступний удар в спину ворогу. Орієнтовно, гра вийде в другій половині цього року, ексклюзивно для ПК. Покращення з OnLive. Стрімінг-сервіс OnLive оголосив про своє закриття. Починаючи з 30 квітня, всі сервери компанії будуть вимкнені, а облікові записи гравців знищені. Однак це не означає, що всі труди одного з піонерів клаудгеймінга пропадуть дарма. Компанія Sony, яка спочатку придбала до своїх рук Gaikai, а потім перетворила його на сервіс PlayStation Now, вже встигла придбати більше 140 різноманітних патентів, які збирається використати для розвитку свого власного сервісу. У відкритому листі команда OnLive подякувала всім, хто підтримував і допомагав їм, а також побажала успіхів команді Sony. OnLive запустила свій сервіс у Сполучених Штатах в 2010 році, а в наступному він дістався і до європейських гравців. Щоправда, вже в 2012-му компанію почало лихоманити. Спочатку більшу частину персоналу довелося звільнити, а потім справа дійшла і до повноцінного банкрутства. Після чого компанія увійшла до складу новоутвореної OL2 Inc. Та, як бачимо, їй це не дуже допомогло. Асасинські хроніки! Пам'ятаєте, такий собі невеличкий платформер Assassin's Creed Chronicles China, який з'явився в якості одного з бонусів сезонного абонементу Assassin's Creed Unity? Схожа історія Assassin's Shao Цзюнь настільки сподобалась Ubisoft, що вони вирішили перетворити це на окрему трилогію. Події так званої Асасинської хроніки розгорнуться не тільки в Китаї часів правління династії Мін, але й в Індії 1841 року, коли країну розривала війна Сіх Імперії та революційній Росії 18-го року. Знайомити з колоритом індійського братства нас буде досвідчений асасин Арбаз Мір, який повинен не тільки захистити свою родину, але й викрасти у тамплієрів стародавній артефакт, ну звичайно ж. Щодо Assassin's Creed Chronicles Russia, то головним героєм тут виступатиме Миколай Орлов, знайомий прихильникам серії за кількома коміксами. Вусатий асасин також повинен буде викрасти якийсь там артефакт та втекти від тамплієрів, прихопивши з собою княжну Анастасію. Вихід першої частини запланований на кінець місяця. Інші ж мають вийти впродовж цього року на ПК, PlayStation 4 та Xbox One. Зіпсований анонс Mankind Divided. 3 дні інтерактивного тизер-стріму, різноманітні натяки, чутки та спекуляції, і в кінці фаєричний анонс. Саме так уявляла собі Square Enix презентацію довгоочікуваної Deus Ex Mankind Divided. Але, як це часто буває, один з <clears throat> російських ігрових порталів злив всю інформацію про нову гру за день до офіційної прем'єри. Отже, події Mankind Divided розгорнуться в 2029 році, через 2 роки після подій Deus Ex Human Revolution. Адам Дженсен, який все ж таки пережив один з фіналів попередньої частини, тепер працює на урядову організацію Task Force 29, яка бореться проти аугментованих терористів, а заодно зливає всю корисну інформацію таємній організації Juggernaut Collective. За ті 2 роки, які минули з часу подій Human Revolution, прогрес не сидів на місці, тож людство напридумувало цілу купу різноманітних засобів для вдосконалення власного тіла. Тут вам електрошокер, монтований в кібернетичну руку Дженсена, і спеціальні дрони леза, і чудо-протез ніг, що дозволить швидко і тихо бігати, і ще ціла купа всеможливих аугментацій. Крім цього, розробники пообіцяли виправити всі помилки Human Revolution та надати гравцям ще більше свободи вибору та варіантів проходження. Дата виходу Deus Ex Mankind Divided поки що залишається невідомою, тому чекаємо на E3 2015 і дивимось епічний trailer з божественною музикою Маккана. Забагато відьмака ніколи не буває. Мабуть, вже всі знають, що після релізу The Witcher 3 Wild Hunt розробники CD Projekt Red обіцяли порадувати гравців ще як мінімум 16 безкоштовними доповненнями. Однак цього тижня поляки зізнались, що заодно підготували і кілька платних DLC. Перше доповнення називатиметься Hearts of the Stone і відніме більше 10 годин вашого життя. Разом з Геральтом гравці побувають в нічийних землях, а заодно відвідають місто Оксенфурт, де на відьмака вже чекає загадковий скляний чоловік. Друге доповнення отримало назву Blood and Wine Цього разу Білому Вовку доведеться відправитись у 20-годинну мандрівку герцогством Тусент, де на нього очікують чергові пригоди, інтриги та стародавні криваві таємниці. Крім нового спорядження, зброї та зачісок для відьмака, очікується і поява кількох знайомих персонажів, за якими так скучили прихильники. Обидва доповнення увійдуть до складу так званого Expansion Pass за 25 баксів або продаватимуться окремо за 10 та 20 баксів відповідно. Вихід Hearts of Stone очікується вже наприкінці жовтня цього року. А ось Blood and Wine дістанеться до власників ПК, PlayStation 4 та Xbox One не раніше першого кварталу 2016 року. А тепер бліц новини. Польський сервіс цифрової дистрибуції GOG.com цього тижня отримав свою російську версію з локалізованими версіями ігор, регіональними цінами та технічною підтримкою. Microsoft нарешті оголосила офіційну дату виходу п'ятої частини Halo. Прем'єра Guardians запланована на 27 жовтня ексклюзивно для Xbox One. А ось іншому Xbox ексклюзиву навпаки довелось поступитися своїм місцем. Амбіційна суміш гри та серіалу Quantum Break від фінської студії Remedy Entertainment переїхала на початок наступного року. Така ж доля спіткала ще один інтригуючий проект Kingdom Come Deliverance. Автори аутентичної середньовічної RPG Kingdom Come Deliverance зі студії Warhorse оголосили, що вихід їхнього проекту відбудеться не раніше літа наступного року. Сценарист таких відомих блокбастерів, як проект «Динозавр» та «Швидкі дівчата» Джей Басу, візьметься за кіноадаптацію Metal Gear Solid. Компанію йому складе Джонатан Вот Робертс, який виступить в якості режисера майбутніх пригод Соліда Снейка. Одночасно з релізом Batman Arkham Knight, який поки що запланований на 23 червня, у продаж надійде лімітоване видання PlayStation 4. Прикрашена силуетом темного лицаря консоль матиме 500 ГБ на борту, сірий DualShock 4, диски з грою та доповнення Scarecrow Nightmare. Постапокаліптичний шутер Survarium від вітчизняної студії Vostok Games нарешті дістався і до цифрового магазину дядька Гейба. Steam-версія отримала підтримку колекційних карток і, звичайно ж, українську локалізацію. Перше сюжетне доповнення для Dragon Age Inquisition Jewels of Hakkon, яке з'явилось на Xbox One і ПК ще на початку минулого тижня, вийде і на інших платформах. Щоправда, до власників PlayStation 3, 4 та Xbox 360 доповнення дістанеться не раніше травня. Ubisoft представило колекційне видання Tom Clancy's Rainbow Six Siege. Крім самої гри, Art of Siege Edition міститиме ексклюзивний бокс, золоті скіни для зброї, величезний тактичний мануал з детальним описом всіх локацій, зброї та оперативників, а також гарантований доступ до закритого бета-тесту Siege. Офіційний анонс Black Ops 3 відбудеться 26 квітня. За розробку гри відповідає студія Treyarch, а гра створюється виключно для поточного покоління консолей та ПК. Деніел Редкліф зіграє одного з співзасновників студії Rockstar Games у майбутній телевізійній драмі від каналу BBC, присвяченій історії серії Grand Theft Auto.
Якщо вірити чуткам, таємнича гра у всесвіті Star Wars, над якою зараз працює Visceral Games, буде присвячена пригодам Хана Соло і використовуватиме напрацювання скасованої Star Wars 1313. Нова частина скейтерського симулятора імені Тоні Хоука називатиметься Tony Hawk's Pro Skater 5. Подробиці, як завжди, очікуються на цьогорічній E3. Аналітик Майкл Пактенер прогнозує, що нова частина Mass Effect та Mirror's Edge 2 вийдуть вже на початку 2016 року. Цього ж року прихильники EA зможуть розраховувати на Star Wars Battlefront та ще не анонсовану Need for Speed. І ще одна новина про Need for Speed, щоправда, цього разу про її кіношну версію. Electronic Arts все ж таки вирішила дати зелене світло другій частині «Жаги швидкості». Роботу над сіквелом планують доручити китайській кіностудії China Movie Channel. Поки не зрозуміло, чи варто розраховувати на повернення Аарона Пола, чи його замінять на якусь китайську копію. Warner Bros. Анонсувала власного клона Skylanders. LEGO Dimensions також дозволить гравцям переносити фігурки ваших улюблених LEGO-героїв з реального світу у віртуальний. В стартовому комплекті будуть доступні три герої – Бетмен, Гендальф та Люсі з LEGO Movie. Одночасно з прем'єрою сьомої частини «Форсажу» Forza Horizon 2 отримала тематичне доповнення Furious 7 Car Pack, яке додасть в гру легендарний Dodge Charger RT та ще 7 автомобілів. Перезапуск Tomb Raider розійшовся загальним тиражем 8,5 мільйонів копій і став найуспішнішою грою в серії. Цьогорічний фінал League of Legends 2015 World Championship пройде 31 жовтня на Mercedes-Benz Arena у Берліні. Новий проект Кена Левіна чи Левіна у науково-фантастичному сеттингу створюється на останній версії рушія Unreal Engine 4 і зможе похизуватися динамічними відношеннями між гравцями та NPC. Один з головних претендентів на звання «Гра року» – симулятор хлібобулочних виборів I Am Bread вийшов в Early Access. На цьому нарешті все. Тут має бути закінчення, яке мені знову ж таки ніхто не написав. Тому прощаємось, пацани, все нормально. Заходіть на opengamer.com.ua, дивіться нас, все буде кльово, супер. Пока! Ними стали Флогістанір. Ними стали Флогістанір, коли країну розвивала війна Сікської імперії. Постапокаліптичний шутер Сурваріум від <laughs>